Добрий день, малята! Рано вранці поутру хто співа кукаріку? Правильно, це півник. Він зустрічає сонечко і оповіщає всіх, що настав новий день. Любить наш півник усім на світанку гучно бажати доброго ранку. А нас півник запрошує на пташиний двір познайомитися зі своїми сусідами. А живе поряд з півником курочка, індик, гуси і качки. Разом їх можна назвати свійські птахи або домашні. Вдень вони гуляють по двору, а ввечері спати лягають у курнику. Доглядають за птахами люди. Вони їх готують, прибирають. А птахи дають людям яєчка, м'ясо, пір'я для подушок. Малята, давайте пригадаємо разом, хто живе на пташиному подвір'ї. На пташиному подвір'ї живе півник, курочка, індик, гуси і качки. А як разом вони називаються? Правильно, свійські птахи. Молодці, малята, ви були дуже уважні. До нових зустрічей!